Авокадо Гасс. А ви знаєте, як появилась авокадо Хасс? Пишіть свої коментарі. Давайте узнаємо історію авокадо Гасс. У 1926 році листоноша з Південної Каліфорнії на ім'я Рудольф Хасс купив кілька саджанців авокадо, щоб виростити дерево у себе на ділянці. Він намагався прищепити їх до популярного сорту Фуерта, але щеплення не прижилися. Одне з дерев почало давати дивні горбисті темні плоди, які спочатку здавалися непрезентабельними. Але саме ці плоди сподобалися дітям Хаса. Вони мали горіховий маслянистий смак, який відрізнявся від інших сортів. Так народився новий сорт, який згодом отримав ім'я відкривача Хасс. У 1935 році Хасс запатентував своє дерево. Опис рослини авокадо Хасс. Рослина має висоту від 4 до 9 метрів. Вступає в плодоношення в 3-5 році. Квітне два рази на рік, весною і осінню. Має високу врожайність. Має грушоподібну форму плодів, яка має вагу від 140 до 350 грам. Шкірка плода товста, горбиста, темно-зелена, при дозріванні стає майже чорною. М'якоть плодів кремова, масляниста, світло-зелена або жовтувата. Смак насичений, горіховий, з вершковими нотками. Кісточка середнього розміру, яка легко відділяється при повному дозріванні. Які переваги має авокадо Хасс? Має товсту шкірку, яка добре витримує транспортування, має високу врожайність, має тривалий період зберігання та відмінний смак. У 2022 році світове виробництво авокадо Хасс перевищило 6,4 мільйона тонн, те, що становить приблизно 80% від загального обсягу авокадо у світі, який сягнув понад 8 мільйонів тонн. Сьогодні понад 80% авокадо у світі вирощують саме Хасс. Підписуйтесь на наш канал. Усі ці країни вирощують переважно сорт Хасс, який домінує на експортних ринках завдяки своїм властивостям, транспортабельності, смаку та тривалому зберіганню.